Віталію, як ти для себе визначаєш ціль загалом курської операції? Чи вона була досягнута і чи вона виправдовує ті втрати, які довелося за весь цей час понести власне нашій стороні?
Я б не робив би ще фіналізацію курської операції, бо курська операція все ж таки ще триває. Там ще знаходяться наші люди, які з честю несуть росіянам втрати і з честю виконують поставлені перед ними задачі. Я вважаю, що на даний момент, якщо так можна говорити, то абсолютно був геніальний задум і класний був задум. Насправді я вважаю, що курська операція, вона війде у підручники історії, насправді там сучасної війни, взагалі військової історії. Ну і однозначно війде в історію там сучасної російсько-української війни. Ми зайшли на територію Росії, ми взяли купу полонених. Ми 7 місяців по суті до сих пір ще тримаємо та частину Курської області. Ви знаєте, російська пропаганда дуже часто розкручує, що там про це ВДВ, спецназ, російський десант, що друга армія світу. Ну, вибачте, друга армія світу нічого не могла зробити з українською армією, і лише тільки тоді, коли вони сконцентрували північних корейців, коли вони їхали, посилали лобові атаки, коли вони найманців з Африки почали використовувати, коли вони сконцентрували до дуже переважаючі сили, один до шести, один до сьоми переважають сили там, якби, і коли вони сконцентрували такі дуже величезні ресурси, вони змогли суттєво нас відтіснити. Ну, я вважаю, що вся ця операція навіть на даний момент вона вже виконала, вона показала всьому світу, що ми можемо бити росіян навіть на їхній території. Вона насправді, я думаю, що Курська операція, вона принизила Путіна, вона навіть в очах росіян. І те, що вони зараз надувають щоки в пропаганді розказують, що ми там зайшли в Суджу, ми освободили. Ну, come on, 7 місяців пройшли, 7 місяців пройшло. Та й вони до сих пір вони не можуть до кінця ту Суджу нещасну захопити. Це не настільки велике місто, це звичайний райцентр невеликий. Вони до сих пір не можуть взяти у ті там, ну, розумієте, Суджа це там, це місто невеличке, і поряд з ними там мікрорайони ще прилеглі, є там Заолешенка, і Гончарівка, і проче. Да? Тобто, ну, там насправді ти не помітиш, де там, де є, там, де закінчується оце село, а де починається власне місто. Воно там сплош іде. Але оцю суджанську агломерацію росіяни повністю ще не взяли до сих пір, не дивлячись на те, що вони розказують там і пропаганду розкручують. І вибачте, ну, якщо друга армія світу гордиться і робить з цього велику пропагандистську перемогу, що вони захопили райцентр Курської області, ну, значить, я думаю, що справи у них йдуть не дуже.